Привіт! У цьому відео ми покажемо, як легко і швидко перевести кошти зі спотового гаманця на ф'ючерсний на біржі WhiteBIT. Спочатку перейдіть до вкладки «Гаманець» у правому нижньому куті. Далі натисніть «Переказати». Оберіть напрямок перерахування з основного балансу на заставний. Це важливо для коректного виконання операції. Далі оберіть актив, який ви хочете перевести, наприклад, U S D T або Bitcoin. Введіть суму та натисніть «Продовжити». Кошти будуть переведені на ваш ф'ючерсний гаманець миттєво. Щоб переконатися, що кошти успішно переведені, перейдіть до розділу «Заставний баланс» і перевірте ваш баланс. Готово! Тепер ви знаєте, як перевести кошти зі спотового гаманця на ф'ючерсний. Бажаємо успішної торгівлі! Якщо у вас залишились питання, звертайтесь у службу підтримки.